So 4:30 a.m.
Зараз майже 4:30 ранку, і ми поводимо себе тихо, щоб не налякати наших нічних друзів.
We're trying to be really quiet to scare off our nocturnal friends here.
Ми сподіваємося побачити тут бобрів.
Hoping to spot some beavers.
Чесно кажучи, я не думав, що ми сьогодні взагалі когось побачимо. На щастя, я дуже помилявся. Це не просто чергове відео про милих та пухнастих тваринок. Ми тут, тому що ця річечка за годину їзди від Берліна раніше була в жахливому стані, настільки забрудненою, що стала жовтою, повною фосфатів і хімікатів з ферм вище за течією. Сьогодні все тут трохи інакше.
Today it's a little bit different.
На поверхні річка може ще здаватися болотистою, але вода в ній настільки чиста, що її можна пити.
It might look a little bit muddy on the surface, but that water is so clean now I can drink it.
І все це завдяки одній родині, яка живе от там.
And that's all thanks to the local family that lives way over there.
Ці маленькі створіння радикально змінюють ландшафт по всій Європі та у США, захищаючи ліси від пожеж і повеней та повертаючи вкрай необхідні підземні води після найгіршої посухи в історії. Вони також вирішують проблеми, з якими ми, люди, впоратися не можемо.
I mean, there's a reason why they're called natural ecosystem engineers, because they really know what they're doing.
Бобрів недарма називають природними інженерами екосистем, адже вони дійсно знають, що роблять.
Yeah.
Забруднення, яке раніше впливало на цю річку з назвою Софієнфліс, походило з ферм і очисних споруд, розташованих лише за кілька кілометрів вище за течією. І така проблема існує не тільки тут. За даними програми ООН з довкілля, понад 80% стічних вод, що утворюються в результаті життєдіяльності людини, потрапляють у водойми неочищеними. На щастя, є ще один вид, окрім людей, який відомий своєю вражаючою здатністю зводити споруди і змінювати довкілля – бобри. Ці тваринки оселилися тут близько 10 років тому. Відтоді вони повністю обжилися і змінили річку. Неймовірна мережа з 35 бобрових гребель простягалася вздовж 10-кілометрової течії, утворюючи ставки і заболочені ділянки, збагачені киснем.
Hi.
Щоб краще зрозуміти, чим насправді займаються ці бобри, ми зустрілися з Марією Вартер, гідрологинею, яка вивчає мешканців річки Софієнфліс.
It's like prime beaver territory, right?
Отут основна територія бобрів.
Цей ставок – своєрідна база для бобрової родини з 4 особин. Марія припускає, що його площа близько 600 квадратних метрів, і він містить величезну кількість води завдяки гігантській греблі завдовжки 20 метрів, яка все це стримує. Бобри зводять свої греблі з палиць, гілок та мулу. Щоб отримати необхідний матеріал, вони валять дерева своїми потужними зубами і транспортують їх по воді. Усе це вони роблять, щоб уберегтися від таких наземних хижаків, як вовки, лисиці і люди. На суші вони досить повільні і незграбні, а от у воді швидкі та спритні. Ставок стає для бобрів своєрідним подвір'ям, вхід до їхнього житла, бобрової хатинки, ховається під водою. У цих гребель та ставків є ще й чудовий побічний ефект. Вони працюють як величезний фільтр, уповільнюючи течію настільки, що осад і хімічні речовини з неї вилучаються. Марія каже, що створений бобрами фільтр настільки ефективний, що він змінив хімічний баланс самої води. Але довгий час ми не цінували переваги, які приносять бобри.
Колись подібні боброві греблі були по всій Європі. Популяція бобрів налічувала десятки мільйонів, але до 19 століття вони були майже повністю винищені. На тварин безжально полювали заради їхнього унікального густого хутра, м'яса та так званих касторових мішків, які містять кастореум – виділення, що використовується у виробництві парфумів та ліків. До початку ХХ століття залишалося лише близько 1200 європейських бобрів. Щоб зберегти вид, у багатьох країнах бобрам надали охоронний статус, повністю заборонивши полювання та відлов. Починаючи з 1920-х років, їх почали повертати до Європи, Північної Америки та Британських островів, використовуючи невеликі вцілілі популяції, аби розселити тварин і дати їм можливість розмножуватися. Ці програми мали набагато більший успіх, ніж очікувалось. За останні 100 років кількість бобрів різко зросла до понад 1,5 мільйона в Європі та понад 10 мільйонів у Північній Америці. Із поверненням бобрів такі дослідники, як Марія, починають помічати, наскільки корисними можуть бути бобри, коли люди не заважають їм. Ґрунтові води є критично важливим природним ресурсом. З них ми отримуємо половину питної води в усьому світі. Вони також необхідні для сільського господарства та промислового виробництва. За даними компанії Tesla, її завод Gigafactory споживає стільки ж води, скільки місто з населенням 10 тисяч осіб. У Європі ґрунтові води перебувають у досить поганому стані. У період з 2018 по 2022 рік Центральна Європа пережила одні з найгірших посух в історії, що призвело до виснаження та забруднення ґрунтових вод. Аналогічна ситуація спостерігається по всьому континенту, але в цьому бобровому поселенні ситуація зовсім інакша.
We noticed that the groundwater level here close to the river is probably very high and probably supported by the sort of beaver activity here.
Ми помітили, що рівень ґрунтових вод поблизу річки видається дуже високим, і це, ймовірно, саме завдяки діяльності бобрів.
These kinds of structures, they actually help keep the water in the landscape, allowing it to sort of seep into the groundwater and contribute to maintaining groundwater levels.
Такі греблі насправді допомагають утримувати воду в ландшафті, дозволяючи їй просочуватися в ґрунтові води і сприяють підтриманню їхнього рівня.
Рівень ґрунтових вод тут настільки високий, що воду можна побачити навіть на поверхні землі, і коли вона досягає поверхні, високий вміст заліза окислюється, надаючи їй червонуватого забарвлення, яке ми бачили в кількох місцях навколо Софієнфліс. Уся ця додаткова вода в ландшафті має ще одну функцію – вона захищає такі території від пожеж. Найбільш помітно це в США, в районах, де лісові пожежі стають все більш поширеними і екстремальними. У 2018 році лісова пожежа охопила південну частину штату Айдахо, спаливши понад 26 тисяч гектарів лісу та землі і знищивши все на своєму шляху. За винятком оцих клаптиків території бобрів, які діяли як природні протипожежні смуги.
Made such a difference that the landscape was basically wetter because of the beavers, and the recovery was quicker, and the extent of damage was just much, much less.
Те, що ландшафт був більш вологим завдяки бобрам, мало вирішальне значення. Відновлення теж було швидким, а масштаби збитків набагато меншими.
Проте кліматичні зміни також збільшують ймовірність екстремальних погодних явищ, коли за короткий час надходять величезні обсяги води та виникають руйнівні повені. Виявляється, бобри також допомагають у цьому.
A flood peak comes through.
Коли настає пік повені, якби тут не було бобрових гребель, вода ринула б із такою швидкістю й силою, що змила б увесь намул, дерева, каміння і Бог знає що ще, аж до самого озера.
If this were to have any beaver dams, the water would rush through here with such speed and such power, dragging all sediments and wood and rocks and God knows what down towards the lake.
Але завдяки спорудам, які тут є, пік повені трохи сповільнюється, і шкода від неї вже не така велика.
Caught and the flooding damage is not that big, right?
Отже, бобри допомагають і тоді, коли води бракує, і тоді, коли її забагато.
That's the problem of our times, right?
Це ж і є проблема нашого часу, правда?
So we either have too much water or we don't have enough water.
Або маємо надлишок води, або страждаємо від її нестачі.
So the beavers help try to find maybe a middle ground.
Тож бобри дозволяють знайти своєрідну золоту середину.
So that's nice. <laughs>
Поки що бобри виглядають справді неймовірними. Але щоб дізнатися, що станеться, якщо їхня чисельність почне дійсно зростати, ми вирушаємо далі на південь. Ми щойно перетнули кордон з Чехією.
We've just crossed the border into Czechia, and the border here is actually a river which is moving based on beaver activity.
Тут кордон проходить по річці, русло якої змінюється залежно від бобрової активності.
Hello.
Ми зустрічаємося з Торстеном Гайером та Алешем Ворелом. Вони учасники проєкту, що фінансується ЄС. Мета проєкту – з'ясувати, чи допомога, яку бобри надають у адаптації до кліматичних змін, варта тих проблем, які вони створюють. Але про це пізніше. Торстен обрав це місце через те, що тут проживає чимала популяція бобрів, а також тому, що цей регіон став вразливим до потепління клімату. Ліси в цій місцевості вже потерпають від посух, пожеж, повеней і навали короїдів. На щастя, ці тваринки, схоже, вже роблять свій великий внесок.
In this region, there are 12 beaver families, and each is producing something like this.
У цьому регіоні мешкає 12 сімей бобрів, і кожна з них створює щось подібне – стабільну екосистему з безліччю бобрових гребель.
Stable ecosystem of many beaver dams.
Тут усе навколо вирує життям, і це не просто збіг обставин. Упродовж століть Європа, зокрема, докорінно змінювала природний перебіг річок, вирівнювала їх, вимощувала русла, щоб використовувати їх для сільського господарства, транспорту, промисловості та будівництва будинків на берегах. Але ці стерильні штучні річки позбавлені того, чого найбільше потребують рослини і тварини – хаосу. І саме хаос для інших створюють бобри.
World from Japan. Some species need shallow water, some species deep water, stable water, running water, small ponds or lakes.
Тут є і стабільна вода, і глибока, і мілка, і течія. Десь тут з'являються невеликі ставки або озера. Деякі види тварин потребують мілкої води, деякі глибокої, а деякі проточної та джерельної.
So this is why it is so perfect for biodiversity.
Ось чому це так ідеально для біорізноманіття. Це магніт. Бобри живуть тут вже близько 10 років, і вони повністю змінили ландшафт.
So beavers have been here for about 10 years, and they've completely changed the landscape. You can really feel the diversity of life that exists here.
Ви дійсно можете відчути різноманіття життя, яке тут існує. Але є одна невеличка проблема.
But there's a bit of a problem.
Ми тут взагалі-то стоїмо на чиємусь обійсті.
We're kind of standing in somebody's backyard.
У ході поширення бобрів на їхні колишні території вони заселяються і в місця, де їм не дуже раді. Це ферми, лісові насадження та місця проживання людей.
At the beginning, when the beaver was reintroduced, wherever in Europe, people were very positive and very happy that they are back, because they also look nice and look cute.
На початку, коли бобрів знову завезли в Європу, люди були дуже позитивно налаштовані і раділи їхньому поверненню, адже вони такі милі та симпатичні.
When people also had some negative effects from beaver activity, their gardens were flooded or trees that they just planted by the beaver, then they were not as happy anymore.
Доки люди не відчули на собі негативні наслідки їхньої діяльності, такі як затоплення садів або пошкодження щойно посаджених дерев, а радість не змінилася на гнів. Нині бобри захищені законом. Люди не можуть полювати на них, ловити їх у пастки або знищувати їх чи їхні греблі без дозволу влади. І разом із кількістю бобрів зростає і напруга.
And now the question is to find a good balance for the coexistence with beavers.
Завдання в тому, щоб знайти хороший баланс для співіснування з бобрами.
So there will be spots where beavers will cause more harm than benefits.
Звісно, будуть ситуації, де бобри завдаватимуть більше шкоди, ніж користі.
And how can you find that balance?
Як же знайти цей баланс?
Yeah, that's the thing.
Так у цьому і річ.
That's the thing with ecology.
Така особливість екології, усе це складно. Ми зазвичай звикли оцінювати вигоди і збитки у грошовому вимірі.
It is ecology is, and that's quite difficult because we cannot evaluate the
Так ми надаємо усьому вартість. Але в екології це надзвичайно складно, адже неможливо по-справжньому оцінити стан довкілля в грошах.
ecological status with money or money-wise.
Але є речі, яким ми все ж можемо визначити ціну. Вищий рівень ґрунтових вод підтримує рослин зволоженими, тож фермери і домогосподарства можуть заощаджувати воду. Гальмування пожеж або пом'якшення наслідків повеней може запобігти високим збиткам. Одне дослідження показало, що послуги бобрів в Орегоні можуть оцінюватися від 138 до 414 мільйонів доларів на рік. Або, можливо, ви чули про греблю, яку збудувала боброва родина всього за кілька годин їзди на схід звідси. Вони всього за одну ніч створили заболочену місцевість, яку місцева влада планувала будувати роками, заощадивши їм 1 200 000 євро. А бобри за свою роботу не взяли ні копійки. За словами Торстена, його проєкт має на меті створити рекомендації та інструменти для органів влади, які допоможуть їм визначити, чи варта боброва гребля зусиль її зберегти. Якщо переваги від допомоги бобрів у зберіганні та очищенні води достатні, то органи влади можуть поділитися цією інформацією з місцевими, аби ті краще ставилися до нових сусідів. Якщо ж проблем від бобрів більше, ніж користі, то їх можна переселити в інші райони або використовувати так звані обманки для бобрів. Це спеціальні підводні труби, які допомагають утримувати боброві ставки в керованих межах, і самі бобри цього навіть не помічають. Це своєрідний компроміс між діяльністю людей і бобрів.
I mean, you feel it whenever you are in a landscape.
Ви відчуваєте це, коли перебуваєте у цьому ландшафті.
You see, you calm down. This happens to every human.
Ви заспокоюєтеся.
So this is beneficial, but can you rate this with money?
Це відбувається з кожним, це корисно. Але чи можна оцінити це грошима? Звісно, ні.
You can't.
Тож, хоча нам ще далеко до того, щоб знову побачити повний потенціал цих пухнастих інженерів екосистем, повернення бобрів уже відчутно змінює ландшафт.
One beaver pond is doing nothing, almost nothing.
Один ставок сам по собі може здаватися дрібницею, але якщо об'єднати 12 бобрових сімей, кожна з яких створює такий ефект, то в загальній водній системі це матиме величезний вплив.
But when you combine 12 beaver families and each is producing this effect, then in total, in the water sheet, you have a huge effect.
Не лише бобри змінюють ландшафти на краще, є чимало інших інженерів екосистем, яким ми повинні приділяти більше уваги і співпрацювати. Так звані слонові коридори, створені індійськими слонами, дозволяють іншим тваринам безпечно проходити через території, сприяючи поширенню різних видів на ширші площі та підвищуючи їхні шанси вижити під час екстремальних погодних явищ.
Подібним чином в океані мідії та коралові поліпи будують рифи, які захищають наші узбережжя від ерозії та екстремальних штормів, а також забезпечують притулок для інших морських мешканців. Тож навіть якщо у вас поблизу немає бобрів, ви можете здивуватися, наскільки корисними можуть бути багато з ваших сусідів тварин, якщо навчитися з ними співпрацювати.